Росіяни вбили чоловіка, що доставляв хліб людям на Середино-Будщині. Це вже друга за два дні атака на хлібовоз у цій громаді. З вами Ганна Томіна. Ви дивитесь новини на межі, і ми говоримо про головні новини у всіх десяти громадах Шосткинського району. Росіяни другий день поспіль атакують автомобілі, які доставляють хліб у Середино-Будську громаду. Сьогодні близько п'ятнадцятої тридцять удар безпілотника прийшовся по автівці в селі Красичка. Загинув тридцятичотирирічний водій. Троє мешканців села отримали поранення. Також сьогодні стало відомо, що під час учорашньої атаки на хлібовоз постраждав не лише сорокатрирічний чоловік, як повідомлялося раніше, а й п'ятдесятисемирічна жінка. Ворожого удару сьогодні зазнала й знов Новгородська громада. Там дрон влучив у трактор, який працював у полі. Поранення отримав двадцятишестирічний чоловік. У Середино-Будській громаді люди не мають можливості довести з моргу померлу людину. Через російські удари перевізники відмовляються від поїздок у прикордонне місто. А тому люди вимушені збирати кошти на спеціалізований автомобіль, розповіла журналістам на межі жителька міста Людмила Амельченко.
Ініціюємо збір коштів на придбання, ну, звичайного цивільного легкового автомобіля, максимально простого, з всіма необхідними документами, щоб він міг виконувати гуманітарну функцію, забирати померлих та доставляти їх до Середина-Буди максимально оперативно. Останню людину померлу за великі кошти перевізники міста Шостка довозили до села, а з села вже забирали там мотоблоком, якось забирали. До міста Середина-Буди бажаючих привозити нема зовсім.
За словами пані Людмили, у громаді є водії, які готові здійснювати небезпечні поїздки, якщо транспорт буде придбаний. Російська атака залишила будинок жительки Шостки Марії Павловської без електрики. У свої сімдесят три жінка навчилася готувати при свічках і грітися під численними ковдрами. Про те, як виживає без світла і тепла, жінка розповіла нашим кореспондентам.
У шесть это самое выключили, до десяти нету. У темноте ложись это на темную. Устаю, включаю, нету света, и ночи нету, и это самое. А хоть и дадут там ночью, если час-два. И, и это вообще, вообще со светом, то э, малое напряжение сказали, не давали, а сейчас уже вообще это самое, страдаем уже наш микрорайон вообще в, в это самое. Одеты, обуты, ложись это самое. И уже страдаем целое это самое вообще. Двери, не, это вот все вот это тече по дверям и туда. Ой. Все набрякает.
Нема світла, о, я вам включу. Бачите, нема. Ой, тут нема, нема нигде світла. В коридоре должен, нету нигде. Нигде не горит свет. О, свечки стоят, бачите, вот. О, свечка стоит, во, палю свечки. Ой, а и пользуюсь же во газом. Газ, если... А я, как газу не было, не на чем ничего подогреть. При, приходила эта жиночка, нате хоть, говорит, попейте кипятка. А что и сделали ту показуху. Зачем это делать, палатки те, да это. Там то показуху только делают. А для людей, как говорят, а прийти вот, вот я одна, семьдесят три года. Что это самое? Надо яка допомога. Так придите по-человечески, что нельзя сделать, чтобы по микрорайону там что-то оказать или прийти. Сяду вон в окно и дивлюсь, да первый этаж, холодринь тоже. Что там тепло дали? Ну, чуть батареи там греют. А тепло вот буду вызывать, что, что, теп... холодно. Дивлюся, то в вікно вчора бабахня, тікай, думаю, подальше. <laughs> І оце, оце так і те саме. Виживаємо, да і все.
На війні загинув воїн Шалигінської громади Віталій Лепешко. Рік і п'ять місяців він вважався зниклим безвісти, повідомили в селищній раді. Віталій був жителем села Сваркове. Він загинув тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Семенівки на Донеччині. Але сумна звістка дійшла до громади лише двадцять першого жовтня цього року. Все життя чоловік прожив і працював у рідному селі. Його згадують як доброго, щирого та працьовитого. Прощання з героєм відбудеться завтра, шостого листопада, біля Анастасіївської церкви. Шосткинські школярі будують міста майбутнього, вигадують джерела чистої енергії та створюють простір, де зручно жити всім – від малюків до людей похилого віку. У початковій школі «Паросток» реалізують масштабний стем-проєкт, що поєднав науку, технології та творчість.
У Шосткинській початковій школі «Паросток» уроки перетворюють на справжні лабораторії майбутнього. Тут учні проєктують, досліджують, створюють. Усе в межах STEM-освіти, яку в закладі впроваджують уже понад сім років.
До STEM-освіти ми долучилися ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли побували з такою педагогічною поїздкою в Новопечерській школі міста Києва, ми побачили, як реалізуються STEM-проєкти в таких закладах столичного рівня, і привезли цей досвід до нас в місто.
З того часу школярі вже досліджували предмети, подорожували Україною, дізнавалися нове про видатних людей Сумщини. Цього року тема «Місто майбутнього».
Продуктом кожного STEM-проєкту були або макети міста майбутнього, або, наприклад, якісь це були малюнки, або вироби з паперу, з конструктора Лего. Тобто діти працюють з тими матеріалами, які їм до вподоби, звісно, під керівництвом вчителів.
Навіть наймолодші учасники долучилися до дослідження. Учні першого класу створили власне екологічне містечко.
В рамках тижня «Техніка, яка допомагає», говорили про види транспорту. І серед видів транспорту ми е, говорили про те, що е, будь-який транспорт, він забруднює повітря. А чи є такі види транспорту, які це повітря не забруднює? Ну і стали говорити про гіроскутери, про сонцемобілі, про електромобілі, про човни, про вітрильники. Ну і спробували це зробити своїми ручками.
Усе – результат командної роботи, креативу та критичного мислення. Так, учні четвертого класу під керівництвом Любові Кулик презентували моделі безбар'єрного міста, створені у командах.
Це два види пандуси, які ми зробили. Ми команда Артем і Даня. Перший вид пандуса. Людям, з, які на інвалідному візку, дуже складно підійматися е, по е, ось цьому пандусу, того що він угору, а при, е, перетяга їх притягує униз. І допоможе їм цей винахід. Коли вони е, наїжджають на пандус, активується кнопка, яка є на цьому пандусі. І виштовхується е, плитка, яка допомагає піднятися людям з особливими потребами на інший поверх.
Ми зробили такий невеличкий притулок для людей з обмеженими можливостями та тваринам теж. Є пандус, він, він теж може допомогти вам. Та якщо ви прийшли зі своїми родичами, вони теж можуть зайти. Місця багато.
Вчителька Любов Кулик говорить, вирішили зробити акцент на доброті та доступності.
Я за перемогу добра. І на боці добра завжди стою. І хочу, щоб мої маленькі вихованці теж вчилися цьому, вчилися добру, вчилися емпатії, вчилися бачити тих людей, яким потрібна допомога. То не були байдужими до оточуючих. Я досліджую світ, курс, і він дозволяє нам розкривати на кожній темі, торкатися їх особистих емоцій, ем-, емпатійних тем по розвитку емпатії і заглиблюватись саме е, тему виховання доброзичливості, спостережливості, турботливості.
Кожен клас має власну візію і бачення майбутнього. У школі кажуть, завдяки таким проєктам діти навчаються не просто мислити, а творити. У цих маленьких містах майбутнього віра в те, що світ можна зробити кращим власними руками.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось завтра у новинах на межі.